Заповніть таблицю цілими числами, аби отримати десять цілих сімдесят чотири соті двома різними способами. Отже, ми маємо число десять цілих сімдесят чотири соті. Тож подивімося, що ми маємо в таблиці. У нас нуль десятків, нуль десятків і десять одиниць. десять одиниць. Що таке десять одиниць? Ну, по суті, це один десяток, просто десять. Тож ми тут це і маємо. Просто десять або один десяток. Далі сім десятих. Ось сім десятих. Ну і тут так само маємо сім десятих. Ось вони. І фінально це в нас виходить чотири соті. Ось вони, чотири соті. Тож ми просто так і помічаємо. чотири соті. Окей. Тож, тут, в принципі, все легко. Все так само, як і в звичайному записі числа десять цілих сімдесят чотири сотих. Хіба ми один десяток перекидаємо в одиниці. Окей, рухаємось до наступного рядка. Тут у нас так само нуль десятків, десять одиниць, десять одиниць. І вже не сім десятих, а шість десятих. шість десятих. Тобто це значить, що в нас було сім десятих, ми забрали звідси одну десяту, у нас залишилось тут шість десятих, і одну десяту ми розбили на соті, у нас вийшло десять сотих, і десять сотих ми додали до чотирьох сотих, і в нас вийшло десять плюс чотири – чотирнадцять сотих. Отже, тут ми записуємо чотирнадцять. Супер! І рухаємось до наступного прикладу. Так само треба заповнити таблицю цілими числами, аби отримати п'ять цілих чотири десятих трьома різними способами. Тож, перший рядок. У нас п'ять одиниць, п'ять одиниць, ось вони, і чотири десяті. Тож тут нічого ми не перегруповуємо і ніби нічого робити не треба. До наступного рядка. Тут одиниці нам невідомі поки що, а от десятих в нас двадцять чотири. Тобто не чотири, а двадцять чотири. І якщо десятих у нас більше, ніж було на самому початку, тобто було чотири, стало двадцять чотири десяті, то значить ми щось взяли з розряду побільше, а саме з одиниць. двадцять чотири десятих. Це що? Ну це, по суті, дві одиниці і чотири десятих. Тож ми забрали з одиниць дві одиниці і перекинули їх в десяті. І в нас залишилось три одиниці. Тож тут записуємо саме трійку. Окей.
Рухаємось до наступного рядка. Тут у нас одна одиниця та невідомо скільки десятих. Тож ми забираємо чотири одиниці, у нас залишається одна одиниця, і перекидаємо чотири одиниці в десяті. Тож чотири одиниці – це, по суті, сорок десятих. сорок десятих. Отже, ми сорок десятих додаємо до чотирьох десятих, і в нас виходить сорок чотири десяті. І це ми записуємо сюди як відповідь. сорок чотири десяті. Супер.